Тетяна приїхала до Дніпра 3 місяці тому. Раніше вчителька української мови, а зараз професійний кондитер. У Дніпрі жінка пройшла курси в межах проєкту працевлаштування через перенавчання. І зараз разом з новими колегами робить пряники для наших захисників.
Ми хотіли б передати ці прянички нашим захисникам. І разом з пряничками ми вкладаємо сюди свою душу, свої емоції. Ми дуже вдячні за те, що роблять для нас хлопці. Тому це такі патріотичні прянички, які ми хочемо бачити сердечка. Так? Ми хочемо їм передати свою любов, тепло, щоб їм було <laughs> легше.
Після курсів у Дніпрі вже з'явилося 17 нових кондитерів.
Мені дуже пощастило з цими дівчатами. Вони всі наскільки прийшли мотивовані професією, що їм було все цікаво. Від дріжджового тіста до приготування тортів. Хоча програма дуже мала, 15 днів – це дуже мало навчити цій професії. Ще дуже багато чого ми не встигли. Але вони навчилися замішувати дріжджове, здобне тісто, листкове тісто, дріжджове і просте. Ми випікали з ними пряники, бісквіти, бісквітні рулети, меренгові рулети, сінабони, фондани, брауні.
Окрім кондитерів, на курсах можна було навчитися на піцайоло, касира, кравця та продавця. Це вже третій випуск. Цього разу курси пройшли 72 людини.
Влітку минулого року ми також проводили організацію перенавчання задля того, щоб люди мали можливість отримати робоче місце, яке пропонувалося роботодавцями на той час. Це були електрозварювальники, електромонтери, касири, продавці і перукарі. В послідуючому ми перенавчали на системних адміністраторів. Це хлопці, які повернулися з військової служби, там більш тривалий термін був цього перенавчання. Зараз вони проходять співбесіди і також йдуть до відповідних роботодавців.
На них вже чекають роботодавці, які тісно співпрацюють з інспекцією з питань праці.
Бізнес дуже гарно з нами співпрацює, роботодавці соціально орієнтовані. Вони, коли почули про наш заклик, що давайте, надавайте нам інформацію про вакансії, які у вас є, ми будемо викладати в телеграм-каналі. Це буде повністю безкоштовно як для роботодавця, так і для тих, хто шукає роботу. Вони погодились, дуже багато викладає зараз цих вакансій.
Дізнатися більше про курси та нові вакансії у Дніпрі можна на офіційній сторінці інспекції з питань праці.